Усім привіт! В цьому відео ми поговоримо про мій новий топік та манікюр. А насправді, у цьому відео ви дізнаєтесь, як оформити медичне страхування в Польщі, скільки воно коштує та чим приватне відрізняється від державного. З вами Альона та канал Personnel Service. Іноземцю, що проживає на території Польщі, забезпечити безкоштовний доступ до лікування, реабілітації, перебування в лікарні та всього спектру медичного обслуговування в країні може державне страхування в Народному фонді здоров'я, той самий Ен Еф Зет – Narodowy Fundusz Zdrowia. Варто зазначити, що державне медичне страхування можуть оформити іноземці, що довгостроково проживають у Польщі, тобто працюють або навчаються. Медичне страхування у Ен Еф Зет поділяється на обов'язкове та добровільне. Розглянемо кожен з видів страхування більш детально. Під обов'язкове медичне страхування підпадають особи, легально працевлаштовані в Польщі, у тому числі іноземці, крім деяких випадків, коли особа працює за договором доручення, умова о діло. Студенти та школярі, пенсіонери, особи, які ведуть власну підприємницьку діяльність, біженці та безробітні, зареєстровані в управлінні праці. Обов'язкове медичне страхування полягає в тому, що якщо конкретна особа належить до одного з зазначених вище пунктів, то вона зобов'язана мати страхування Ен Еф Зет та сплачувати внески. Наприклад, за легально влаштованого працівника внесок сплачує працедавець. Кошти відраховуються з зарплати. За безробітних внесок сплачує управління праці. За біженців внески сплачує повітовий центр допомоги сім'ї. Особи, які не належать до вище названих пунктів, можуть самостійно оформити договір та користуватися державним медичним страхуванням Ен Еф Зет. Наприклад, якщо іноземець працює за договором доручення, умова о діло, котрий не передбачає страхування, він може підписати індивідуальний договір з Ен Еф Зет, який називається «Добровільне медичне страхування». До відділу Ен Еф Зет за місцем проживання треба надати наступні документи: заяву, закордонний паспорт, документ, що підтверджує легалізацію перебування в Польщі, договір найму житла, документ, що підтверджує термін закінчення попереднього періоду страхування. Якщо людина нещодавно переїхала до Польщі та ще жодного разу не була застрахована, то останній з перелічених документів не потрібен. Після цього працівник фонду надасть вам умову для підписання. Кожен місяць вже застрахована особа зобов'язана подавати заяву про розрахунки.
Внесок сплачується щомісяця і є неподільним. Кошти необхідно переказувати на індивідуальний рахунок ЗУС до п'ятнадцятого числа наступного місяця, наприклад, за лютий до п'ятнадцятого березня. Договір підписується на невизначений термін, проте може бути анульований у будь-який момент. Наприклад, якщо особа розпочне працю за іншим договором, який передбачає не добровільне, а обов'язкове страхування ен еф зет. Особа, яка уклала договір про добровільне медичне страхування, може також застрахувати найближчих членів сім'ї, які не підлягають обов'язковому медичному страхуванню. Страхування членів сім'ї не вимагає сплати додаткових внесків. Членів сім'ї особа зголошує до ен еф зет, заповнивши додаток до умови, та подає до ЗУС. Найближчими членами сім'ї вважаються чоловік або дружина, власна дитина до вісімнадцяти років або до двадцяти шести за умови, що та продовжує навчання, та інші члени родини, що залишаються під опікою в домі особи, що уклала договір – батьки, бабусі або дідусі. Медичне страхування члена сім'ї гарантує йому такий самий пакет послуг, який має особа, що безпосередньо уклала договір. Що робити в ситуації, якщо громадянин України не може скористатися безкоштовною медичною допомогою за страховкою? Є два варіанти на вибір – дорогі відвідування приватного лікаря або приватне медичне страхування. Відповідно, одноразовий прийом у лікаря може коштувати від ста до трьохсот п'ятдесяти злотих. Якщо виникне потреба у повторному візиті, то до цього ще додамо вартість необхідних процедур. І може виявитися, що витрати на лікування без полісу будуть більшими навіть у кільканадцять разів. Багато приватних медичних центрів пропонують спеціальні пакети, які передбачають можливість користуватися приватною медичною допомогою. Ціни за такі пакети, як правило, починаються від ста злотих. З плюсів приватного страхування – це вищий рівень обслуговування пацієнта та швидкий доступ до фахівців. Проте приватний поліс не включає надання допомоги у таких випадках, як спроба самогубства, військові дії, заворушення, а також теракти або страйки, лікування та діагностика безпліддя, інтоксикація алкоголем та лікарськими засобами, що застосовуються невідповідно до медичних рекомендацій. У надзвичайній ситуації, коли потрібно рятувати життя людини, її відвезуть до державної лікарні, де діє лише страхування ен еф зет. Більш того, приватні фірми не покривають виклик звичайної швидкої, тільки приватної, якщо та є в наявності. У Польщі є три великі гравці на ринку приватного медичного страхування – Енельмед, Люксмед і Медікавер. Давайте разом розберемо, які послуги вони пропонують та скільки це коштує. Наприклад, найпростіший абонент послуг в Енельмед під назвою «Опіка подставова для кобіт», тобто базовий пакет для жінок на рік коштує тисячу п'ятсот сімдесят злотих, тобто сто тридцять злотих на місяць. Але зазвичай приватні клініки охоче приймають оплату однією сумою одразу за рік або ділять на дві-три частини.
В цей пакет входить необмежений доступ до скерувань до семи спеціалістів – терапевт, гінеколог, кардіолог, ларинголог, офтальмолог, невролог та уролог. тридцять чотири лабораторних дослідження за скеруванням лікаря. Основна діагностика здоров'я, візуалізаційна діагностика – одна з найважливіших галузей сучасної медицини, що дозволяє своєчасно виявити багато захворювань завдяки використанню сучасного обладнання. Медичний абонемент включає широкий спектр рентгенівських досліджень – спірометрії, аудіометрії та цитології. Тести проводяться за скеруваннями. Щеплення проти грипу проводяться в рамках профілактичних заходів. Амбулаторно-діагностичні процедури проводяться за медичними показаннями лікаря під час консультаційного прийому або після консультації. Стоматологічна профілактика, огляд зубів кожні шість місяців, включаючи інструктаж з гігієни. Також ви маєте можливість отримати медичну консультацію у формі чату, відео або телефонного дзвінка. Додатково можете отримати знижку десять відсотків на послуги, що не входять в пакет у відділеннях ен ел мед та партнерських закладах. Пакет подставовий в клініці «ЛюксМед» коштує всього сто дванадцять злотих на місяць та тисячу триста сорок чотири на рік. Оплату так само можна внести одразу за рік або розділити на дві або чотири частини. До абонементу входить необмежений доступ без скерувань до п'яти-шести спеціалістів, в залежності від віку до вісімнадцяти років та після це хірург, гінеколог, невролог, ларинголог, окуліст та уролог. тридцять сім амбулаторних послуг, що включають базові процедури, в тому числі діагностичні, які не вимагають госпіталізації. Додаткова послуга включає лабораторні, візуалізаційні та функціональні діагностичні дослідження, які проводяться в амбулаторних медичних закладах за показаннями. Кількість проведених тестів не обмежена. Послуга включає виконання деяких лабораторних досліджень без скерування лікаря один раз на рік, в тому числі збір сечі, загальний аналіз крові, мазок, загальний холестерин, глюкоза та стандартна цитологія шийки матки. Також ви маєте можливість отримати медичну консультацію у формі чату або телефонного дзвінка. Та розберемо останній найпростіший пакет подставовий від Medicover. Він є найдешевшим з-поміж вище названих та коштує всього вісімсот п'ятдесят злотих на рік або сімдесят одна злотих на місяць. Так само можете сплатити всю суму одразу або частинами. При сплаті однією сумою можете отримати знижку в десять відсотків і ціна буде складати сімсот шістдесят вісім злотих. Ви отримаєте доступ до десяти спеціалістів. Лікар-інтерніст, педіатр, сімейний лікар, дерматолог та дитячий дерматолог, гінеколог та дитячий гінеколог, окуліст та дитячий окуліст та лікар туристичної медицини.
Але ви повинні сплачувати по п'ятнадцять злотих за кожний візит до цих лікарів. Додатково ви можете скористатися з чотирнадцяти різних амбулаторних процедур та двадцяти дев'яти досліджень. Також можете зробити щеплення проти грипу та прийти на стоматологічний огляд. Так само, як і в інших, можете в термінових ситуаціях звернутися на інфолінію, яка працює двадцять чотири на сім. При доплаті в п'ятнадцять злотих можете записатися до лікаря в день звернення. Якщо особа фінансово може собі дозволити сплатити страхування Ен Еф Зет та приватне, це буде найкращий варіант. Якщо ж необхідно вибирати між двома видами страхування, приватним та державним, радимо добре зважити всі плюси та мінуси. Не забудьте поставити вподобайку на цьому відео та підписатися на наш канал. З вами була Альона та канал Personnel Service. До зустрічі в наступному відео!